Доброго дня. Знаходимось у Дніпрі на перехресті проспекту Поля та вулиці Рябініна. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися дві автівки Toyota та Volkswagen. В результаті зіткнення Toyota перекинулась на бік. На місці працюють правоохоронці. Інформацію щодо постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті проспекту Поля та вулиці Рябініна. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися дві машини Volkswagen та Toyota. Toyota перекинулась на бік. На місці працюють правоохоронці. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. Також враховуйте, що зайнята одна смуга в напрямку проспекту Лесі Українки. Тож враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.